Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде солодким. Незважаючи на війну, а життя триває, особливо природнє. Мій другий однодумець Вася Сиров вивіз свою пасіку на природу, де я з ними поспілкувався. Доброго дня! «Добрий день!» Святом вас. Дякую вас також. За святом вивезли пчол на. Роботу. Ну так, да. раб цвіти, акація починається зацвітати, так що пчелкам вже є робота. Давно вийшла. Сезон починається. 3 мая. В цьому році сезон починається рано. Так як весна в цьому році рання, так що в цьому році пришлось виїхати рано. Ну, так як бачите, Похолодання було, вони зараз от з утра зовсім не літали, не було льоту взагалі. Но зараз потеплішало трошки, починають літати. Тут от, по рамки щось якась пчлка, щось медок забирає прошлогодній. Так що. Починаємо потихеньку починає розвітія. А там вже другий корпус стоїть, Та, воно не, не тільки там, один, другий, третій, он четвертий. Ті, що сім'ї посильніше, вже поставив інші корпуса. Так що потихеньку йде розвиття і потихеньку йде хоч невеликий, але взяток. Для розвиття сім'ї це дуже гарно. Зараз вже часа три дня, потеплішло трошки, пчоки починають по акації, я бачу, по цвіточкам. Значить, що то починає акації виділяти. Кусали в цьому році пчлки. Та ну а як же? Такого не буває, щоб пчоли не кусали. Кожен день. Є, <рес> да? Кожен день кусають. Як по вуликам починаєш е, дивитися, по вуликам е, лазиш, так сказати, <рес> так і кусають. Якщо не, не, не придавив, то так може вкусити. Не з того щоб ні. знав. Ну, знаєш, не знаєш, це таке діло. От, вітер був вчора, буря була поназбивала цветочків ну, це ось ще такий один Ой, тут ще на витяг полоски от клеща це обробляємо весною пчелок від клеща бо клещ це перший враг чол. скільки оце вуликів маєте на даний момент 36. чотири вулика, чотири сім'ї за зиму пропало. Там менше, Розбавляють менше. Там менше, ну там і вуликів менше, і вуликів поменше. Тут вулики побільше, вуликів більше, так що їм і водички побільше треба. Ну, і... Побажав молодим пчеловодам. Молодим пчеловодам? Пускай так. займаються. Це ну, заходне діло. Але багато роботи. Так що той, хто думає із молодіжі зайнятися е пчеловодством, тут треба не лінитися, Тут коли пасіку держиш, коли пчому держиш, пчел... ну, е лінитися не приходиться. Якщо будеш лінитися, діла не буде. Так що, якщо у мене вже такі як приклади, чоловік купив. Один сезон позаймався, не понравилось і не знаю, віддав батьку і тепер батько займається. Ваші побажання. Ну, що я хочу побажати? Пасічникам удачного сезону. Побільше меду накачати, здоров'я всім, щастя і мирного неба всім, всій Україні, всім українцям. І скорішої перемоги Над... Це само собою. Скорішої перемоги всі, всі ждемо. Вся Україна жде скорішої перемоги. Ну, Ось такі мої побажання. Так... Дякую вам і до перемоги.